У Дніпрі не можна робити бургери з такою ціною. Ювілейний, будь ласка, пожалійте людей. Це новинка, і на перший погляд він менший, ніж попередній. За рахунок цього його зручно тримати і, мабуть, їсти. Спробуємо. А, я зрозумів логіку. В них раніше були бургери велетні, я їх вже показував до цього, а цей менший за розміром і по смішній ціні. Оце дали. Закрили потреби всіх клієнтів. Кусаємо. Ага, ну я так і думав. Це зрозумілий класичний смак, дві курячі котлети, сирний соус, огірки і все це між булочками бріош. Ну кайф. Знову ж таки, хочу відмітити м'ясо, воно смачне. Ну все ж таки м'ясний магазин як ніяк. І коли я бачу велику кількість сирного соусу, я боюсь, щоб він не перебивав смак. Тут нормально. І ти прикинь, такий бургер за такі гроші. Як вони це зробили? Фух, скажу так, що назва «Бебі» – це більше про його зручний розмір. Тож не думайте, що це суто дитячий бургер. Ні, їм абсолютно реально наїстись дорослій людині. І коштує він 139 гривень. Не вірю, але це правда. Не втримався, замовив сирні палички. Ой-ой-ой-ой-ой. А тепер з соусом, і коштують вони 69 гривень. І виходить, що більше ніж за 200 гривень можна влупити і бургер, і сирні палички. Я в шоці. Тож бургери у ювілейному варті кожної своєї гривні. Я би навіть за них більше заплатив.